Ідем, ідем.
І так весь час. Мити посуд має Дікон. Я для кого графіки малював? Ти крутий хлоп, але в кожного мають бути свої обов'язки.
Радий чути, що я крутий.
Він не те мав на увазі.
Так, знаю, знаю.
Сьогоднішні збори не про те, який ти крутий.
Коли три вампіри живуть в одній квартирі, то складається досить напружена атмосфера. Віаго у нас денді з 18 століття.
А, диви, чашка привид. Владислав у нас трішки збочинець.
Це моя кімната тортур.
Дікон — це наш юний бунтар.
Я маю платити за хату, а дзузьки.
Проблема бути вампіром, тебе мають запросити війти.
Запросіть нас до бару, будь ласка.
Вхід $5.
То запросіть нас, нам треба свіжа кров.
Привіт, мене звати Нік. Я вампір уже 3 місяці. Мій друг Річард може запросити нас.
Нік такий крутий.
Він такий гівнюк. Нік, чому ти не заходиш у двері? Ти хочеш привернути зайву увагу?
У вас тут ціла знімальна група.
Ти привів сюди мисливця за вампірами.
Та ми тільки переписувалися.
Я тебе вб'ю!
Я вже мертвий.
Не можна їсти цього оператора, можна цього.
Працюй ногами.
О хера ти це зробив?
Гей, не лазь, то ми.
Перевертні, перевертні, не лаюся.
Коли ти вампір, ти до біса сексуальний.